Вас вітає притулок Дела Подружжя міста Запоріжжя. І на сьогоднішній день у нас склалася жахлива ситуація. У нашому притулку 40 тисяч боргів. До нас кожного дня звертаються люди за допомогою, але притулок наразі не може допомогти, тому що у притулку немає місця, у нас немає їжі, немає м'яса, немає кормів. Нам немає чим за це платити. У нас немає лікування, немає препаратів та допомоги в цьому лікуванні. Тому сьогодні ми звертаємося до вас. Будь ласка, допоможіть нам. Будьте небайдужими. На кінець місяця у нас величезні борги за перетримки. Нам немає чим платити. У нас дуже багато тварин знаходиться в клініках. Нам немає куди їх забирати. Навіть у котобудиночку закінчився наповнювач, сухі та вологі корми. І навіть у диких тварин немає що їсти. Тому ми благаємо вас бути небайдужими до проблем нашого притулку. Будь ласка, допоможіть нам.